Ісус звеселився в Святому Духові. Що це значить звеселитися в Святому Духові, тобто возрадуватися в Святому Духові? Час від часу, властиво, євангелісти описують цей стан, а далі Ісус в цьому стані прославляє Отця. Він говорить: «Славлю Тебе, Отче, небо і землі, що закрив це перед мудрими і розумними, а відкрив немовлятам». А далі звертається до учнів: «Щасливі очі ваші, що бачать, щасливі ви, котрі чуєте, тому що багато хто хотів бачити і чути, і не бачили, і не чули». Властиво, дивіться, можна сказати, що посеред темряви, посеред страждань, які присутні були і тоді, які присутні і тепер, які пережили учні, Ісус говорить: возвеселений в дусі, в радості, в стані возвеселитися в дусі – це бути в дуже близькій єдності з Отцем, в Дусі Святому, те, що ми говоримо, що Отець, Син і Дух Святий разом, Ісус в тілі, властиво, той, який відкритий на Духа Святого, який дивиться постійно на Отця, дивиться на своїх очі учнів і говорить: ви щасливі, що ви це бачите і що ви це чуєте, бо багато хто хотів бачити і чути з пророків, з друзів Божих, але не бачили, а ви бачите і чуєте. А з другої сторони, ми неодноразово чуємо, коли Ісус говорить до своїх слухачів: мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. Тобто, як і в тому часі, коли вже Ісус був посеред людей, були декотрі, які в ньому бачили от дорогу, от бачили в ньому правду, бачили в ньому те, що Він веде до життя. А були такі, які не бачили цього, які бачили в ньому загрозу, які бачили в ньому проблеми. Це нам робить проблеми, ця людина робить проблеми. Тобто цей стан блаженства, про яке Ісус говорить, блаженні очі ваші, бо ви бачите і чуєте, це людина, яка бачить Ісуса, має бути плід цього бачення, що вона відчуває, переживає радість.
Людина, яка не переживає радість, яка мала би бачити Ісуса, де Ісус? Ісус тут, Ісус в таїнствах, Ісус там, де двоє або троє зустрілися. Тобто це людина, яка мала би мати досвід радості з того, що бачить і чує Ісуса. Навіть посеред темряви. Навіть посеред темряви. Бо бачити Ісуса – це бачити Отця. Ісус говорить: хто мене бачить, той бачить Отця. Хто мене чує, той чує Отця. А чому це радісно чути Отця? Чому це радісно бачити Отця? Ну, бо той, хто бачить Отця, реального нашого Отця, той бачить, як Він нас любить. Той досвідчує, як Він нас любить. Хто чує Отця, той чує, що Отець говорить: ти мій улюблений син. Ти моя улюблена донька. Бо якщо ми цього не чуємо і не бачимо, тоді ми не чуємо Отця і ми не бачимо Отця. Тоді наші вуха закриті і наші очі засліплені. Чому? Ми вже з вами про це говорили, тому що ми фокусуємось на проблемах. Нещодавно був на реколекціях єпископів, прошлий тиждень, понеділок, вівторок, середа, четвер. І реколекціоніст розповідав нам про святого Франциска Асизького. І він говорив, що святий Франциск Асизький молився в розваленому храмі, в зруйнованому храмі. Він любив ходити в зруйновані храми, не в багаті храми, а в зруйновані храми. І досвідчував, як Господь до нього промовляв в зруйнованому храмі. І тоді така фраза мені дуже так глибоко засіла в моє серце. Але це не руїни промовляли до Франциска, а Господь в руїнах промовляв до Франциска. В чому різниця? Допустимо, дивіться, у нас так багато руїн тепер, дуже багато руїн. На чому ми зосереджуємо свою увагу? На руїнах? На тому, як важко? На тому, як страшно? Як багато всього зруйновано? На чому зосереджуємо нашу увагу? На руїнах? Чи посеред цих руїн Господь до нас промовляє і говорить: я з тобою, Я веду тебе, роби це і це. Як Господь промовив до Франциска: Франциску, відбудуй зруйнований храм. Не так, як багато людей, які дивилися на зруйновану церкву і починали осуджувати. Осуджувати священників, осуджувати єпископів, осуджувати їх за те, що вони такі, як Ісус навчав. Це людина, яка дивилася на руїни і піддалася осудженню руїн. А той, який бачить Господа, Господь говорить: закатай рукава і відбудовуй руїни. Я тебе проведу, я тебе поведу. Я дам тобі мудрість, дам тобі силу. Не тобі потрібно будувати, тобі потрібно дивитись на мене. Будеш переживати радість, бо будеш чути і бачити, як тобі поступати, що тобі робити. Будеш досвідчувати, що я тебе веду, я тобі даю відповідні засоби, і будеш переживати блаженство в цих важких часах навіть посеред руїн. Ісус, коли говорить, що блаженні ваші очі, коли ви мене бачите, коли ви мене чуєте, Він не говорить про те, що це тільки мить. Це блаженство, це такий стан серця, який присутній навіть тоді, коли ми переживаємо страждання, коли ми навіть щось оплакуємо. Тому що цей стан може дати тільки єдність з Богом, якому Ісус, сьогодні чуємо, коли був в цій єдності, возвеселився і прославив Отця. Запитання, яке я хочу вам сьогодні поставити, те, яке мені в якомусь сенсі теж так Дух Святий відкрив кілька днів тому, на чому ти зосереджуєш свою увагу? На руїнах чи на Господі? На своїх руїнах, на своїх слабкостях чи на силі Господній? На темряві чи на світлі, яким є Господь? На чому ми зосереджуємо свою увагу? На чому зосереджуємо, те й бачимо. Зосереджуємо увагу на руїнах, будемо бачити тільки руїни. А якщо зосереджуємо свою увагу на Господі, то через руїни будемо бачити це світло і силу, І цей провід Ісуса в нашому щоденному житті навіть посеред руїн. І властиво час Адвенту – це такий час теж покірного очікування і зосередження на Ісусі. Господи, прийди своїм другим славним пришестям, але Ти ж, Господи, прийди в цю мою мить, в цю мою життєву ситуацію. Прийди, Мараната, Господи, прийди. Прийди, щоби ми досвідчили, побачили і почули Тебе в нашому щоденному, не раз теж наповненому руїнами і темрявою, яке досвідчуємо багато хто через світло, цю темряву фізичну, не раз духовну, але війди, Господи, щоб ми Тебе побачили і Тебе чули в цих руїнах і в цій темряві.